Сергій Кузан із нами, це голова Українського центру безпеки та співпраці. Здравствуйте, спасибі, що прийшли.
Вітаю, Олено, вітаю.
Наші вітання. Пане Сергію, стосовно розвідки і стосовно супутникової розвідки у тому числі. Я пам'ятаю, що десь з півроку тому цікавився, скільки є супутників, так, які можуть використовувати, до прикладу, тільки Сполучені Штати для ведення там тих чи інших цікавих дій за ворогом нашим. 2000 супутників плюс має США. І паралельно дивився, а скільки ж є у Росії. Значить, у Росії там, здається, штук 200, з яких 180 – це метеорологічні супутники, якісь там ще, чи GPS. Тобто, ну, навіть просто Росія-США не співмірно. Які потужності використовує і чиї потужності використовує сьогодні ворог для того, щоб стежити у режимі реального часу за нами? Бо те, що ми з партнерами по НАТО співпрацюємо в цьому плані, це зрозуміло. З яких заначок дістає свої розвіддані Росія?
Дійсно, вона співпрацює з тією ж таки віссю зла, так би мовити, і використовує, тобто, і іранські потужності, і використовує, до речі, і китайські потужності, і є ще певні комерційні напрямки, якими також де Росія просто платить гроші і використовує, знову ж таки, в такому комерційному плані. Ну і тут слід сказати, що будь-який супутник, взагалі будь-який об'єкт Росії, він використовується у військових цілях. Тобто навіть те, що здається, там і, скажімо, метеорологічний супутник, росіяни також пробують застосувати якраз у тому, щоб визначити принаймні, ну, зокрема, також і там і пожежі, і активність якусь на лінії фронту. Тому так, на жаль, росіяни мають ось ці спроможності. Це не американці, тобто там, можливо, гірша якість, якість зображення, якість передачі інформації, але все ж таки загальну інформацію, а саме в умовах статичного фронту, вони дійсно мають.
Давайте зрозуміємо ще і, а що далі, куди рухається взагалі специфіка цієї і інших воєн? Бо вже зрозуміло, що це цифровий світ, бо вже зрозуміло, що це війна не стільки людей, але технологій, дронів і, зокрема, і нейротехнологій, але страждатимуть люди. І потрібно розуміти, хто виграє цю гонку озброєнь. Росія каже, що, звісно, вони. Європа і Америка дипломатично мовчать, а ми що? От де ми в цій конструкції і у кого більше шансів перебудуватися швидше для того, щоб менше було людських жертв і швидшою була перемога України?
Тут треба зауважити, що справді будь-яка авторитарна країна, вона може, ну, просто адміністративними рішеннями перебудовувати, ну, власне, свою економіку під потреби. Тобто і це те, що робила Росія протягом всього 2023 року. Тобто вона фактично перебудовувала всю свою промисловість, вона За рахунок ось цих природних своїх ресурсів, продажу нафти, газу, тобто інших ресурсів, вона просто-напросто перебудовувала, забирала із цивільного, із сектору і вкладала все у військовий. Отже, на сьогодні можна подивитися, що по чисельним показникам росіяни переважають. Тобто вони найбільший все ж таки виготівник артилерійських снарядів, їхні заводи дійсно працюють, вони наростили приблизно, ну, по різним показникам від 10 до 30% наростили виробництво ракет завдяки тій самій західній технології. Але все ж таки в довготривалій перспективі все ж таки саме економіка, саме західна економіка, вона буде переважати. Тобто в росіян наразі немає спроможностей до підняття цієї стелі своїх, власне, промислових потужностей. І ось тут якраз, звичайно ж, нам важливо втримати цей натиск, тому що протягом цього і ще, можливо, наступного року росіяни будуть вкладати всі свої абсолютно ресурси, щоб просто нас продавити. Нам важливо втриматися за цей час, дійсно наростить свої промислові потужності. І наша західна коаліція, це вже видно по їхнім заявам, по їхнім рішенням, тобто взагалі по зміні політиці навіть здавалося таких, ну, миролюбивих країн, ще вчора миролюбивих. Сьогодні всі розуміють загрозу від Росії. Але от саме процес заміни, тобто процес формування військово-оборонного замовлення, він потребує часу. І цей час ми виграємо фактично для всієї Європи і навіть Сполучених Штатів.
Це розуміє НАТО, я це розумію з ваших слів, і не тільки з ваших слів. Саме тому, мабуть, вони там проводять наймасштабніші за останні 40 років навчання, 90 тисяч плюс особового складу, 50 військово-морських кораблів, 1100 бойових машин, 80 літаків і так далі. Це кількість, це традиційна, це підготовка до традиційного ведення, так, і традиційної війни. Але війна наша з Російською Федерацією показує, що є і з'являються нетрадиційні методи і варіанти. Застосування дронів масове, це ж не традиційно для, вибачте за тавтологію, традиційних методів війни, так? А я не бачу, щоб Альянс до цього готувався і змінював свої от методики ведення бойових дій. Це про що говорить?
Згадайте, в Німеччині, да, була історія про те, що якийсь невідомий дрон кружляє над полігоном, де навчають українських військових, і не можуть збити.
А вони не можуть збити.
Ну, come on.
Так.
Так, і в цьому є проблема. Тобто от якраз ми спілкувалися із депутатами Бундестагу, із їхнього профільного комітету, і це молоді прогресивні люди, і вони прямо говорять, що минулі 30 років здійснювалось, ну, фактично руйнування Збройних сил німецької держави. І на сьогодні, тобто це дійсно, ми, ну, були на кількох Військових базах, і там справді є проблема в тому, що ну, німецька армія каже, ну як ми можемо порушити якісь права цивільних осіб, які можуть собі вийти, можуть підняти якийсь цивільний коптер, і це, в принципі, для нас це виглядає, ну, якось як нонсенс, абсолютно.
Дивно.
Тобто це зрозуміло, що ним, такою особою повинні цікавитися відповідні спецслужби. Але для Німеччини дуже важко перебудувати ось цей менталітет. Тобто вони не воювали з часів Другої світової війни. Дійсно, навіть їхня армія, вона не звикла до таких загроз, які представляють собою Російська Федерація. А Росія, навпаки, вона здійснює підрив і здійснює, ну, фактично десь такими напівлегальними методами, але вона фактично здійснює свою діяльність, ну, прямо в Німеччині, прямо, можна сказати, біля цих баз. І в цьому є справді величезна проблема. Але тут якраз Україна демонструє лідерство, тому що наш навіть план по виробництву дронів, про те, що озвучив президент, ті чисельні показники, озвучені ще минулого року Мінстратегпромом, ми вже бачимо це результати. Тобто понад 1000 кілометрів уражаємо, ну, здавалося, ще такі цілі, які росіяни вважали абсолютно захищеними, тобто вони навіть не думали, що потрібно їх прикривати системами ППО. Я маю на увазі в Ленінградську область, ось фактично їхні північні економічні ворота. Ми вражаємо також їхні ближні цілі. Самі росіяни говорять, що вони не можуть скупчити військову техніку навіть рівня батальйону і атакувати нас, хоча в них на сьогодні по лінії фронту знаходяться майже 10 тисяч одиниць броньованої техніки. Завдяки вмілому нашому застосуванню дронів, FPV-дронів, інших ударних дронів, ми фактично нівелюємо цю перевагу, чисельну перевагу росіян, і вони нічого наразі не можуть зробити. Отже, таким чином, сьогодні саме наш досвід от ведення цієї нетрадиційної війни є ключовим для натівських наших союзників, і вони його вже розбирають, в тому числі під час своїх навчань. Тому що не секрет, що для них, для їхньої оборонки набагато вигідніше зробити велике замовлення, виготовити літак, тобто це дасть великі, скажімо так, і там виробничі потужності, робочі місця, податки і тому подібне. А от виробництво дешевої ударної зброї, дешевих ударних дронів, це все ж таки прерогатива таких країн, от, власне кажучи, як сьогодні Україна, яка опановує різні типи саме цих дронів.
Максимально конкретне запитання, знаєте, таке не теоретизація і гіпотетичність. Як вам виглядає, що може захистити Харків від руйнування регулярного, ну, окрім буферної зони? Що за система захисту сьогодні там, скільки їх має бути?
Дуже небагато. Вся проблема для нас – це є далекобійна ракета. Тобто ми ж розуміємо, наша розвідка знає, звідки наносяться удари. Не можна перехопити ракету С-300, тобто це справа кількох секунд. Не встигне будь-яка система, чи то наша, чи то західна, Петріот, навіть розгорнутися, так, власне кажучи, розгорнутися.
Піднятися навіть. Угу.
Ще вловити встигне, але вже приготувати, звестись до бою не встигне. Тому нам обов'язково потрібно вражати саме ці місця, де знаходяться пускові установки. І це, власне кажучи, ось ця 130-180 кілометрів, ось ця зона, район Білгорода, а конкретно їхнього летовища, ми повинні мати змогу, отримати нарешті змогу вражати саме ці пускові установки.
От бачимо, можна, будь ласка, панове режисери, ще раз показати, красиво горить, палає.
Поверніть Туапсе.
Нічого не сталося в Туапсе абсолютно. Це якась дивовижна нафтова база, вибухово щось святкує. Вочевидь, що ми працюємо на логістику. І вочевидь, що дуже багато людей, які там в Росії підтримують боротьбу України з Росією і всередині Росії тих, хто не хоче жити під путінським режимом, сприяють тому, щоб горіло і палало. Як ви бачите, це партизанський, можливо, рух або наші сили спеціальних операцій? Ми пам'ятаємо цю історію про 600 кілометрів пішки, яка взагалі, ну, нереальна. Скільки книжок про це напишуть, та? Як ви вважаєте, цей партизанський рух, він надовго буде отак от жевріти, чи таки вибухне? І що далі після вугілля і нафтосховищ? Що далі буде палати?
Ну, я нагадаю також і пороховий завод, а порох – це, власне, це те, що дійсно це те, без чого не може діяти будь-яка армія, скільки б вони не наклепали своїх снарядів, скільки б вони, власне, болванок цих не наклепали, але без пороху не може, це все не буде стріляти.
В Тулі, так. Болванок.
Тому так здійснюється отака комплексна дія по знекровленню фактично російської армії в першу чергу. І ми бачимо саме якусь логіку. Тобто, якщо було ще недавно уражено північні ворота, то сьогодні акцент робиться на півдні, тобто Туапсе. І ще вчора, здавалося б, ми говорили, а чому ж, власне, 450 кілометрів до Туапсе, до Новоросійська, чому ж ми туди не б'ємо? Ось уже бачимо удар. І тут насправді не важливо, тому що всі ж ці російські повстанці, вони ж координуються нашими і силами спеціальних операцій, і головним управлінням розвідки. І наразі в Росії вже діє розгалуджена мережа.
Або здоровим глуздом і бажанням вижити, знаєте?
Абсолютно, це в першу чергу, це перша їхня мотивація. І, наприклад, у нас також координуються підрозділи Руського добровольчого корпусу і Легіону Свобода Росії. Тобто це всі ті збройні формування, які наразі діють тихо, діють в підпіллі, але щойно ми будемо завдавати отаких системних масованих ударів, тобто щойно ми будемо переломлювати ситуацію, Повірте, набагато більше саме партизанських формувань буде з'являтися і будуть вже діяти набагато-набагато сміливіше.
В Брянській, Курській, Білгородській і Воронезькій області знаходиться 18 великих нафтобаз російських. Ну, тобто цілей ще вистачає. І це я ще не беру ті області, які межують з Луганською, Донецькою областями, Туапсе той самий. Тобто, ну, якщо приплюсувати невраховані, то це, мабуть, ще плюс 18. Винесення нафтобаз, принаймні, як це, у прилеглих чи недалеких відносно до нас регіонів, наскільки швидко вплине на певні дефіцити з пальним саме у ворожої армії? Тому логічно просто, що вони в першу чергу у населення будуть, населенню не давати, аби забезпечити так свою армію.
Власне.
Але тим не менш, певні ж проблеми логістичні все одно будуть. От який це лаг, на вашу думку?
Нам потрібно розуміти саме інтенсивність цих ударів. Тобто ми повинні регулярно завдавати от подібних ударів протягом 1,5-2 місяці. Тобто ці удари мають бути значно масштабнішими, і якщо для нафтобази, звичайно ж, достатньо дронів, то повинен бути саме рій дронів для того, щоб не зупинялися саме ці пожежі, для того, щоб не вдавалося застосовувати ось це резервне постачання, резервне живлення. То вже для військових об'єктів, звичайно ж, потрібна далекобійна ракета. Тут обов'язково це потрібно. І ось саме ця смуга від кордону, умовно кажучи, 500-кілометрова смуга, це є наш пріоритет. Щойно у нас будуть достатні потужності для того, щоб протягом ось цих півтора-два місяці бити постійно роєм дронів по всім об'єктам в межах 500 кілометрів, це одразу відчує фронт. Тобто, принаймні, спочатку зменшиться саме темпи постачання і боєприпасів, і палива, і іншого. Ну, а далі вже буде відчуватися саме такий снарядний голод.
План Б. Ми завжди говоримо про те, що план Б має бути у нас, але на Російщині вже говорять про те, що вони перейшли до плану Б. І це історія про, знаєте, таку глибоку оборону і диверсійну роботу в тилах. Як ви бачите оцю другу частину, диверсійну роботу в тилах, на прикладі України?
Ми це побачили буквально вчора. Тобто ми побачили, перше, це інформаційна психологічна операція, яка була дуже добре спланована росіянам. Очевидно, що вони дістали заготовку одразу після збиття цього їхнього Іл-76 над Білгородом. Ну, що тут варто сказати, що вони справді навчились. Вони побачили, що вони повністю програли, скажімо так, оцю інформаційну роботу після ураження Іл-22, там А-50 над Чорним морем, над Азовським морем, ще раніше на півдні, коли вони втрачали свої літаки. І зараз вони вже приготувалися, і ознака того є, звичайно ж, їхня пропагандистка Маргарита Сімонян, яка одразу ж вискочила з цілком заготовленими тезами.
Тому в першу чергу вони будуть впливати інформаційно на наше суспільство, вони будуть намагатися підсилити будь-які протиріччя, я от підкреслюю, абсолютно будь-які, і, здавалося б, можуть бути навіть різні патріотичні групи чи політики, які будуть навмисно вкидати російську дезінформацію для того, щоб розколоти нашу єдність в суспільстві, єдність між нашим військовим, політичним керівництвом. Тобто це є стандартна технологія ось цих кагібістів, чекістів, і в цьому вони, треба визнати, що вони є дуже добрими. Але так само вони розуміють, що ми залежимо від європейського забезпечення. І тому те саме підсилення ізоляціоністських настроїв всередині Європи.
10 секунд.
І також, власне кажучи, припинення постачання нам зброї – це є мета росіян, власне кажучи, всіх їхніх спеціальних операцій.
Пане Сергію, дякуємо вам за ці роз'яснення по тим темам, які ми встигли обговорити у студії. Сергій Кузан – це голова Українського центру безпеки та співпраці. Він був гостем нашої студії. Дякуємо.
Дякую.